Вітаю, друзі, вітаю, підписчики. Знаєте, чи я так довго мовчав? Я став та й подумав, що як дитинство тут пройшло, я цієї красоти якось тоді не, не замічав, не знаю, так по-українськи, не, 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 не. Не відчував. Ну, не відчував чи якось так. Ну от, діду сьогодні не спиться, <laughs> знову скажете, що то на, на ріці, то на потоці, то в якихось скалах. Це не скали, це такі тут мохи. Це горгани, друзі. Красота неймовірна. Я сьогодні піднявся сюди, бо мене попросили, от така штучка, хто знає, що це таке. Я спеціально вийшов сюди. Трошки нарвати цих, цих крачків, листочків. Така штукенція. От, от як воно виглядає. Це по-нашому називається гогодзе. Ну, у Росії так кажуть, клюква, ну то трошки різниця є між нашими гогодзами і клюквою. Тобто наші приїжджі раніше гуцули завжди говорили гогодзе. Гогодзе, ганок, гуля. Але в українській мові букви Г не, не було, тепер уже каже, що гуля, гогодзе. Ні, невірно, ввели букву Г, так, так як має бути. Є буква така Г, гогодзе. Так от, друзі, коротенько мене просили, ця штучка, з цього робиться чай, воно такі червоні е, ягідки роді. Ну, гогодзе такі, так як черніка, брус, брусніка, це, це брусніка, напевно, по-русски називається так. Вона, чай зробити з цих листочків крачків буде червоний, якщо настояти, то повишає давлення. Повишає, не понижає, а повишає. Бо є люди, які боліють і на занижений, за, занижений тиск, а давлення опять не он. Як всі, дивіться, яка тут печера, капець. Ну, за печери я ще вам покажу. Я вам покажу, піду вверхи. Так, звертаюся, там Олег Дудинець щось говорив, що цієї неділі збирається в Карпати. Я би не, не советую, як не, ну йолки же палки. Я б не рекомендував, бо цю неділю з понеділка передають холода, сніги, ще цей, цей цілий тиждень буде дуже холодний, і хуртовини, завірюхи. Ну, і ще одне коротеньке, добре, що я згадав. Там у тому відео, де я вам показував про Е, розказую, як тепло Олекса, свято на тепло Олекса, що таке, та й трошки неправильно там сказав, що президент <laughs> родився на це свято, що називали Олександром. Тато його, я мав на увазі, не він, бо Володимир Олександрович. А Олександрів називали, ну, ті в більшості так по релігійному, хто родився на, на це тепло Олексія. Коротше, такі, друзі, пироги, сьогодні вашу увагу не буду довго займати. От я прийшов цієї штучки, це називається гогодзе. От такі о, такі мохи гарні. Чай робити, ну, це, це треба акуратно з цього чай пити. Поінтересуватися у знавців, бо я не буду говорити, що я точно, я знаю точно, що воно понижає. Це точно знаю, дуже чай я пив теж. Ну, тепер поки що. Так, і ще одно, що я хотів би звернутися. Ви навіть собі не, не представите, до кого я хочу звернутися. Слухайте уважно і не напрягайтеся. Пенсіонери, не лежіть на диванах. Бо я замітив, що дуже багато дивиться пенсіонерів. Діда теж пенсіонера. Не лежіть на диванах, вставайте рано. Я розумію, що всіх таких гор нема, таких, таких ну, прогулянок. Бочок якийсь по тротуарчику, ранкова пробіж, пробіжка. Лежати на дивані і дивитися в потолок — це чекати смерті. Повірте, це правда. Якось воно так. Сьогодні тут, це, тут теж місця, де афина родить, але вона ще не має листочки, я вам вже показував. От такі тут штукенці. Тут так підйом дуже високий, але камера так, отак, якщо то так дивиться, то є градусів добрих сорок, а то й сорок п'ять. Ладно, друзі, всього найкращого. Ще цю неділю якось терпимо. І там має піде тепліше. І дідусь збирається в гори. Може, я доти куплю щось має хорошу якусь камеру, щось таке, о, щоб бути в горбах, то треба, знаєте, багато знімати, а потім там не, не скрізь робить інтернет, щоб це зразу передати. Ну, буде видко. Може, мені Ілон Маска подарить Starlink, я собі буду носити <laughs> в рюкзаку на плечах, та й де-небудь підключився. Це, звісно, шутка, але у житті все може бути. Друзі, тримаємося, допомагаємо В С У. Чим хто може, словом, ділом і так далі. А я буду збирати поки що листочки гогодзів. То не листочки, то можна, от я тут відірвав, можна ці, цілі крачочки. Коріння не треба, такі крачочки. Кому треба, можу прислати.
От такі то, друзі, справи. Там багато пишуть, що де це та як це, то я не маю права вказувати повну геолокацію, бо YouTube це не хоче, не пропускає. А хочете, щоб, щоб я вам щось прислав чи що, то пишіть номер телефона, але не цифрами, бо YouTube теж не пропускає, а словами. Ви зрозуміли, про що я говорю. Якось воно так. Все, на сьогодні тримаємося.